Взяти до рук гачок та навчитися в'язати іграшки Ярославу Юткіну, мешканку села Іржавець, що на Ічнянщині, спонукав синочок. За 2 дні до пологів з'явився блакитний зайчик.
Я розуміла, що в мене буде хлопчик, я вже зв'язала це саме йому. І ми, до речі, тепер із ним фотографуємося щомісяця, як побачити, наскільки дитинка росте, от такий як ростомір.
Народження Назарчика, домашні турботи, здавалося б, де знаходити час, та Ярослава нового захоплення не полишила.
Почали якісь замовлення, далі почала розвиватися, якісь ведмедики, зайчики, черепашки. Мені подобається робити щось нове, розвиватися, нові техніки освоювати.
Як швидко мамі освоїти ту чи іншу техніку та за скільки часу з'явитися іграшці, вирішує маленький синочок. Назарчик спокійний, тому мама з сином домовляються без проблем.
Буває, іграшка і за там, 2 вечори виходить, іноді виходить тиждень-два, я розтягую її.
За 4 місяці, стільки пройшло від народження сина, майстриня зв'язала більше 20 іграшок. Плюшеві ведмедики, черепашки живуть по всій Україні, розповідає Ярослава.
Під замовлення взагалі роблю, або як тільки я зробила, я сфотографувала, поставила, виставила в історії або у соцмережі цю іграшку, її зразу забрали.
Найдорожчий виріб, в'язаний котик оберіг, днями відправиться на передову. Олександр, чоловік жінки, тато маленького Назара, з 24 лютого 2022 в лавах Збройних сил України.
Відправила була на днях в'язаний котик військовий, тобто у бронежилеті, і там його позивний є на цьому котику. І навіть він сказав, що цей раз він узяв на бойові його з собою, як оберіг.
Разом з в'язаними іграшками майстриня пробує себе і як дизайнер дитячого одягу. Першим приміряє штанці кофтинки синочок.
Цей костюмчик, що зараз на Назарчику, також я в'язала ще, скажімо, задовго до його народження. В мене не один він, цей костюмчик, у нього і два костюмчики, і два комбінезони, і різні кофтинки, шапочки, все в'язане мною.
А ще Ярослава вміє вишивати, створює букети з мила, робить свічки з вощини, вміло вправляється з бісером. Що то зростала у творчій атмосфері. У сім'ї Ярослави вишивають всі жінки.
Я росла у такій атмосфері, де навіть відпочиваючи під той самий телевізор, вишивали всі. Вишивали, от просто дивимося телевізор, вишивають. І з часом це сподобалося мені, з часом я почала.
Снаги у творчості Ярославі Юткіній додають найрідніші – синочок, коханий чоловік. А ще чисті помисли, молитва, віра і українська пісня. Бог наділив жінку талантом співати. А поки лине українська пісня, переконана Ярослава, живе український народ, живе його мистецтво, живе Україна.
Я бажаю Вам щастя й добра, хай добром дарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай домі бринить, і мелодія в серці звучить, незабутньою станеться мить, мить святкова.